Знаходимося ми в старовинному місті Uppsala на такій от великій парковці велосипедів. Велосипеди справа, велосипеди зліва, оскільки Uppsala є досить велосипедним містом, тут завжди велодоріжки і тут таке враження, що велосипедів є більше, ніж автомобілів. Того запрошуємо вас в сьогоднішню нашу подорож містом Uppsalою, досить старовинне місце, і покажемо вам, що тут може бути. Того до зустрічі! Знаходимося ми на центральній площі міста Uppsala. Ось така невеличка площа. З лівої сторони від мене знаходиться торговий центр, з правої сторони Пресбірон, магазинчик, де можна придбати каву, поповнення мобільного телефону, різні снеки і так далі. І що? Кубус, H&M, Elgiganten і різні побутові речі, які можна придбати тут. Така от досить провінційне це містечко, маленьке. Здебільшого місто Uppsala є студентським містом, і тут знаходиться самий відомий в Швеції університет. Сьогодні відвідаємо також університет, також відвідаємо ботанічний сад від університету Uppsala. Отже, містечко Uppsala розділене отакою річечкою. Забув, як воно називається, але по праву сторону від мене знаходиться нова Uppsala, по ліву сторону стара Uppsala. В старій Uppsалі знаходиться он, зараз вам покажемо, найвищий в Скандинавії костьол. Він є досить великий і досить старовинний. Також в старій частині знаходиться університет, стара бібліотека, ботанічний сад і багато красивих парків. Того пішли, покажу вам, що там є. Що ж, відвідали ми самий вищий в Скандинавії костьол, який знаходиться в місті Uppsala. Так нам пощасливило, що в той час була репетиція чоловічого хору, точніше хлопчачого, який дуже гарно співав. Ми були також тут і в Швеції на Королівській опері, і скажу вам, що упсальський хор хлопчиків набагато краще співає, ніж Королівська опера. Того, якщо хочете отримати естетичне задоволення від хорового співу, välkomna till Uppsala kyrkan. Також, що є саме цікавого в цьому костьолі, є одна така плитка, яка не мита була з Того часу, як був заснований костьол, і завдяки цьому ми можемо побачити, яким би був забруднений цей костьол, якби його час від часу не мили стіни. Цікавою штукою в цьому костьолі є ось така от чорна пляма, яку від заснування костьолу ніколи не мили, і таким чином ми можемо побачити, як би виглядав костьол, наскільки забруднений, як би він з того часу, коли він був збудований, був до цього часу ні разу не митий. Того маємо от таку цікаву штуку. Позаду мене знаходиться велика Упсальська бібліотека, яка є одною з найбільших в Скандинавії, найстарішою. В цій бібліотеці зібрано багато як і рукописів, так і дуже велика колекція книг. Багато книжок в цій бібліотеці були вкрадені шведською армією. І зібрано тут документація не тільки чесним шляхом, а також і завойованим. Коротше, на оцій от галявині перед Упсальською бібліотекою, з правої сторони від мене знаходиться і саме цей університет. На оцій галявині весною, коли в студентів є випускний, на цій галявині проходять супервеликі фести для студентів. Тобто, що тут відбувається? Вся ця галявина, тут перед такий невеличкий скверик, виходять студенти, курять коноплю, п'ють алкогольні напої, розважаються, валить музика на всю Uppsala, поліція їх не чіпає, це один день в року, коли тут проходить така ось вакханалія. Проходить це десь приблизно в кінці травня, початок червня. Якщо вам пощасливиться колись приїхати і це побачити на власні очі, то ви будете, мабуть, здивовані. Звідки в мене ця інформація? Це розказували мені самі жителі самої Uppsala, які тут живуть не один рік і бачили це на свої очі, оскільки навчалися в цьому, де там він, в тому, вон, коротше, університеті. Того приїжджайте, дивіться на ту всяку дурноту, блядь. Міфічні історії від Мирослава про світ. <laughs> Отже, знаходимось ми на території Trädgården Botanisk Park. Це є ботанічний сад міста Uppsala від університету Uppsala.
До речі, колись мені було пощасливилось, чи не пощасливилось, не знаю, працювати також для Упсальського університету. В цьому містечку Uppsala я робив таку, скажімо так, лабораторію, де досліджували базилік, як вона, сальвія, чи як це називає? Шавлія, ну. Ну, та сама сальвія то в них. І я робив для них таку теплицю, перекривав їм дах, оскільки я працюю в Швеції столяром. Того така штука, пішли покажемо, що там є цікавого в тому саду. Отже, Trädgård Naturparken. Що тут є цікавого? Цікавого можна побачити тут тільки екзотичні для Швеції рослини, там такі як алої, кактуси і ще якісь там різні дерева. Щоб щось такого супер тут було неймовірного, тут такого немає. Але для Швеції це і досить екзотично, тому що в Швеції пальму чи алоє, який росте на дворі, не побачите. Позаду мене знаходяться студентські гуртожитки. Можете зрівняти, як виглядають наші студентські гуртожитки, як виглядають вони в Швеції. Уявляю собі, які там гучиська робляться в тих гуртожитках по вихідних особливо. Хоча, коли ми були от тільки що в Упсальській бібліотеці, все досить чинно, благородно сидять, п'ють кавку, щось там вчуться, читають книжечки, сидять за лаптопами, щось там собі вчуться. Згадуючи свої студентські роки, то вже була би чекушка, і з-під стола би ся розлівало, бо безплатний пляц, і вже би гасили квасу і закушували смаженими пирогами.
Я хочу, знаєш, що ми як будемо в Польщі, в Варшаві там є великий різдвяний ярмарок.
Але тут пише, де тут пише? А ну пише Uppsala.
Я хочу на ярмарок. Я хочу канапку зі смальцем і з цибулем зеленим.
Що ж, наша колекція кульок поповнилась ще на одну з Uppsala. До речі, цікавий факт про Uppsala. Почекаю, щоб Оксанка зложила, то бо шелестить. Так. Цікавий факт про Uppsala. Uppsala колись в давні часи, ще в часи вікінгів, була культурним таким собі центром. Якщо ви бачили, можливо, серіал «Вікінги», так?
Угу.
В серіалі «Вікінгів» ви могли бачити, що люди зі всієї Скандинавії колись збиралися в Uppsala на Мідсомар, середина літа, свято середини літа, і тут проводили великі гуляння. Мідсомар — це є досить таки цікаве свято.
Так тут у Uppsala вони ж, як Вальхала в них тут була.
<laughs> Яка Вальгала?
Ну так, вони ж святкували не Мідсомер, а якісь Вальхалова та ніч, де вони ті гриби їли.
Валькірова?
Вальхалова.
Ну, вона й буде.
Типа вони наїдалися ті гриби, і вони думали, що вони відходять їхні душі туди до богів. І то тільки та одна ніч була.
Ну, то наші
Типа вони так як попадали в рай, в ту ніч, типа вони могли цей.
Так. Коротше, наркоманія в Швеції то є популярна тема з давніх часів. І шведське ця як є управління до сих пір бореться з тим, бо зараз турки, курди і...
І тут, якщо подивитися серіал «Вікінги», то тут був, ну, центр їхнього вірування, в тих богів, що вони вірили.
Ну так.
І тут була ну, то не можна сказати, що церква, тут то, як то, здання, де були ті великі дерев'яні фігури тих їхніх богів.
Ну таке саме, як в нас було там Дажбога, наприклад, чи...
І всі вікінги з'їжджалися сюди молитися, і от тоді вони ті шабаші робили тут.
Та, ну і це було саме в Uppsala, в якій ми зараз знаходимося.
Оса переслідує.
Літом тут відбувається також дуже гарний фестиваль вікінгів. Тут є за містом, там трошки далі, в ту сторону, коротше, Ну, коротше, в ту сторону. Там, <laughs> я не знаю, як вам пояснити, але в ту сторону там є кургани вікінгів, де поховання є великі, такі великі насипи, де поховані вікінги, і в тій території, в тій частині міста проводяться фестивалі. Знаєте, живучи тут і в Stockholm і маючи в такій близькості Uppsala до Stockholm, скільки тут буде? 50 кілометрів, мабуть, може менше.
50 до Сольне, показує мені навігатор, то десь 60 кілометрів.
Ну, можливо, 60-65 кілометрів. Але ми якось ніколи сюди не забридали, ніколи тут і не були.
Зроби камеру.
Так вуйко собі сяде там, ми пишемо відео. Ну.